Так, ну вже піднімається така трава берегова. Вони із задоволенням пасуться на молодій траві. Там хортиця стоїть, там вон таміка в кущах. Ще Грету десь треба побачити, де вона. Десь вона тут, якщо маленька тут стоїть тірамісу. У нас вже тепліше, то було десять-вісім градусів тепла, а це вже чотирнадцять. Вчора навіть, певно, було шістнадцять день. Їм нормально, вони почуваються класно, добре, по них видно. Кругленькі, гарненькі, блискучі, вже вилиняли всі. Ну, ще малявки, звісно, лохматі. О, а Арончик іде. <laughs> Привіт, конь! Вже чвакає до Даріуса. Привіт! Ой, маленький ти. Привіт, красавчик. Вийшов перший привітатися. Привіт! Зараз Даріус буде теж кричати. Ну, тихо, тихо. Так, Грета десь, знаєш, вилізти. Таміка, Хортиця. Ще сама Хортиця? А де Грета? А де Грета? Дітвора. Де мать? Рижая. <laughs> Дітвора. Тірамісу вже також підросла, така файненька. Всі тут. Десь Грета там в кущах. Там Таміка стоїть. Може видно? Не видно. Десь Грета теж тут. Зараз я проїдусь, <clears throat> гляну пастух і припаркую Даріуса. Я думаю, що Грету десь тут побачу. Вона десь он Таміка там ходить. Там була Хортиця за кущами, вона десь в кущах. Вони люблять там в кущах пастись. А, о, біля Таміки Грета стоїть. Не видно, певно, туди аж. Ну, я її бачу, то головне. Все добре. Поїхали, об'їдемо.